На Закарпатті співробітники Ес Бе У викрили священника У Пе Це Ем Пе на пропаганді комуністичного режиму. За даними слідства, до злочину причетний настоятель одного із храмів Хустської єпархії, розташованого в Тячівському районі. Будучи керівником територіального благочиння, яке одним із перших з початку повномасштабного вторгнення вийшло з-під юрисдикції Московського патріархату, клірик намагався усіляко не допустити переходу громади до Пе Це У. Оперативники спецслужби встановили, що на власній сторінці в соцмережах він пропагував комуністичний режим та поширював заборонену в Україні радянську символіку. Це підтвердила й ініційована у справі судова мистецтвознавча експертиза.
Під час обшуків у храмі та за місцем проживання священнослужителя правоохоронці виявили та вилучили комп'ютерну техніку із доказами протиправної діяльності. У ході слідчих дій Ес Бе У знайшла тексти пісень, якими закликали до пробудження матушки Русі та молилися за спасіння Росії, а також роздруківки молитов, в яких згадували патріарха ер пе це Кирила Гундяєва, який благословив російських військових убивати українців. Настоятелю храму повідомлено про підозру за частиною першої статті чотириста тридцять шість один Кримінального кодексу України. Це є поширення комуністичної символіки та пропаганда комуністичного тоталітарного режиму.